Як повідомляли «Вікна», на вихідних у Калуші трапилася Д Т П, у якій постраждали п'ятеро осіб. Троє з них у реанімації, їхній стан стабільно важкий. Подія сама по собі для Калуша резонансна, а хмизу у вогонь підкидає той факт, що у Д Т П фігурує службовий автомобіль Калуської райдержадміністрації. Чому вдосвіта вихідного дня у службовому авто опинилися сторонні люди, зокрема й неповнолітні? З цим питанням «Вікна» пішли до голови Калуської райдержадміністрації Наталії Бабій, однак вона від коментарів відмовилася. Влада про подію вже другий день ні пари з вуст. Відповідальність за випадок, вважають активісти, лежить насамперед на голові райдержадміністрації.
За границею, в громадському суспільстві, в цивілізованій країні, в першу чергу голова Р Д А подала би у відставку, однозначно. А власне, винуватець дорожньо-транспортної пригоди мав би відповідати вже згідно правилами правил дорожнього руху і Кримінального кодексу України за принесену шкоду і здоров'ю, і матеріальну шкоду, тому що хочеться зауважити, що цей автомобіль це не є власність голови Р Д А чи Р Д А, чи там районної ради, це є власність громади, власність народу.
Автомобіль райдержадміністрація орендує у Калуської районної ради з дві тисячі одинадцятого року. Авто для влади платникам податків обійшлося у кілька сотень тисяч гривень. Згідно із договором оренди, райдержадміністрація має повернути автомобіль у справному стані.
Купили ми її десь порядка за, не пам'ятаю, десь до п'ятдесяти тисяч гривень. Але адміністрація за неї сплатила, я тобі вже казав, десь, ну, більше двісті п'ятдесят. То машина доволі дорога. При передачі в оренду фіксується технічний стан автомобіля. І орендар зобов'язаний повернути його в тому ж самому технічному стані. Так що це буде робити за кошти адміністрації.
На якій швидкості їхала автівка і чому водій не впорався із керуванням, з'ясовують правоохоронці. Про деталі не говорять.
По даному факту порушена кримінальна справа за статтею двісті вісімдесят шостою частиною першою дорожньо-транспортна пригода. І на даний час проводяться слідчі дії, призначено ряд криміналістичних експертиз і по закінченню слідства дамо правову оцінку даному факту.
Свою оцінку факту готує область. В обласній держадміністрації проводять службову перевірку і наполягають, винні будуть покарані і звільнені з роботи.
Ми знаємо за цей факт. Ми знаємо за цей факт. І в цьому факті абсолютно є відкриті На сьогоднішній день іде службова перевірка самого факту, що відбувся, чому автомобіль був не в гаражі, а був умовно на вулиці, хто керував автомобілем, в якому стані. Єдине, що можу сказати, ну, оскільки відкриті ми, так само десь і відкритою має бути голова Калуської районної адміністрації. По дорученню голови ми цим питанням дуже прицільно займаємося. Особисто сьогодні в кінці дня буду мати виїзд до Калуської районної державної адміністрації, щоб на місці всі факти звести і зрозуміти. Ну, ну і все, що можу сказати. Всі, хто умовно будуть винні і ця вина буде доведена, будуть наказані, звільнені з роботи.